Сьогодні святковий, але разом з тим трагічний день, тому що вперше за історію незалежної України двоє молодих людей, протестувальників, сьогодні загинули, були розстріляні. І це страшна подія, весь світ стурбований, схвильований такою подією. І я вважаю, що перше, що ми мали зробити, це вшанувати пам'ять померлих людей, які сподівались жити у вільній демократичній Україні, які сподівались на європейську Україну, які вірили президенту, який казав, що я почую кожного, насправді він не чує половини країни. Він не хоче бачити, що люди 2 місяці мерзнуть, що вже пролилася кров, що сотні тисяч журналістів, сотні людей побитих, що сотні покалічених. І зібрання, яке сьогодні зібралося, це в основному представники бюджетників, ви знаєте, вони це абсолютно перелякані люди. І це ганьба святкувати в такий трагічний день. Я хотіла вийти на трибуну і розпочати це зібрання саме з того, щоб ми вшанували пам'ять померлих. Тому що якщо ми не зреагуємо на такі події, то завтра їх будуть десятки і сотні тисяч людей, наших українців. Але, як бачите, охоронці Тулуба, до речі, від одного з них просто перегаром несло, я не знаю, намагалися мені завадити тому пройти. Ну, я думаю, що це нічого це не зупинить, це все проросійський сценарій, це влада, яка не чує людей, це ганьба. День Соборності для нас завжди був днем боротьби, і для мене є прикладом Олекса Гірник, який спалив себе в 78-му році на знак протесту проти русифікації. Це ганьба цій владі, яка сьогодні святкує, танцює і виспівує пісні в той час, коли двох молодих людей вже немає. Вони мені казали, що вийдіть звідси, не заважайте святкувати, не заважайте святкувати. Це, знаєте, ми пережили репресії 30-ті роки, ми знаємо, як одних людей розстрілювали, одні помирали з голоду, а другі співали «Широка страна моя родная». І ми бачимо сьогодні намагання повернути Україну знову в Радянський Союз і в те комуністичне пекло, з якого ми ледь вирвалися.